Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Привіт! Дорогі наші юні глядачі, дякуємо, що ви дивитеся нашу передачу «Веселі каруселі». З вами я, Ксеня, а в мене в гостях сьогодні
Тихон, Ема, Даша, Єгор.
такі прекрасні діти з такими чудовими іменами. І ми вже готові розпочинати історію. Знаєте, що я вас хочу запитати? Я знаю, що ви дуже чемні і дуже слухняні, і тут так гарно сидите біля мене. Але от бувало у вас, коли ви щось таке зробите, і вам хотілося, щоб мама ну не знала, що ви щось таке зробили? Бувало вам, та? Єгор, бувало, та? От я вам сьогодні розкажу історію про двох сестричок. Їх було звати Ліда і Віра. Вони також часом щось таке робили не дуже, не дуже хороше. І не хотіли, щоб мама знала про їхні витівки. Але мама завжди якось дізнавалася. І от наші подруги, вони дуже, дуже гарно дружили, наші подружки-сестри Віра і Ліда, не могли ніяк зрозуміти, звідки ж мама знає всі їхні таємниці. От як таке буває?
Мамо, чому ти завжди дізнаєшся все про наші витівки? Хто тобі розповідає наші таємниці?
Мені цю новину сорока на хвості принесла.
Ну, мамо, розкажи. Ех, ти постійно віджартовуєшся.
Мама просто посміхалася, а дівчата ніяк не могли цього зрозуміти. От одного разу мама вирішила послати своїх донечок до магазину. Їй треба були продукти. Вас мама часом відправляє, що ви сходили в магазин по продукти? Ох, які ви помічники. Ему не відправляє, та? Сама мама ходить.
Літо.
Літо, коли тепло, ну так. І ви допомагаєте мамі ходити за продуктами. Супер, це дуже добре допомагати мамі.
Ось, донечки, список продуктів та гроші. Вам має вистачити. Я все підрахувала.
Добре, мамо, ти не встигнеш і оком мигнути, як ми вже принесемо твоє замовлення додому.
Так, мамо, ми йдемо. Треба не забути торбинку взяти, щоб все куплене скласти туди.
І от, коли вони переконалися, що гроші і пакет не забули взяти, відправилися дорогою і ще вирішували по дорозі, чи треба їм скоротити шлях, чи піти не напряму.
Давай пройдемо он тою вузенькою вуличкою. Так ми швидше дістанемося до магазину.
Так ми не поспішаємо. У нас багато часу, щоб встигнути принести покупки до обіду.
Гаразд, тоді не будемо сьогодні скорочувати шлях.
Вирішили все-таки не скорочувати шлях і піти звичною дорогою. І от, коли вони прийшли до крамниці, вони почали дивитися, чи ж є в наявності продукти, які замовила їхня мама. Все купили. Дивляться, картопля значно дешевша, ніж говорила їм мама. І от вони вже купили всі продукти, бачать, що в них багато грошей залишилося, ще решти. Якби мама не розраховувала, що залишиться так багато решти. І тут сестри думають, що ж зробити з рештою грошей.
Гарно ж ми попрацювали, навіть решту додому принесемо.
Може, не будемо казати про нашу економію, а на ці гроші можемо купити в кондитерській ту саму шоколадку у формі курочки. Пам'ятаєш, як ми хотіли її спробувати, але мама так нам і не купила.
Інша подивилася на неї і каже,
Але ж хіба однією шоколадкою наїсися, якщо розділити на всю родину?
Не на всю родину. Поділимо її навпіл, і кожній буде чималий кусок.
Гаразд, але це буде наш з тобою секрет.
Угу. Я вмію тримати таємниці, ти ж знаєш.
з'їли наші сестри шоколадочку, такі щасливі, що такий гарний смак у неї, так як вони мріяли. Тут вони дивляться, о, дванадцята година!
Віро, слухай, вже дванадцята година. Нам слід поспішати додому. Але шоколадка була така смачненька. М-м-м.
Так, Лідо, вирушаймо. І мамі ні слова.
Вони швиденько зібралися і пішли чим швидше додому. Мама їх вже зачекалася. Мама готувала тим часом обід і думала, чи скоро повернуться її донечки. Вона любила своїх дівчаток, як кожна мама любить своїх дітей. Вона турбувалася, щоб вони харчувалися гарною їжею, тому на обід цього разу зварила смачний суп. Тут чує, що наближаються чиїсь кроки. Так, це Віра і Ліда прийшли додому. Вони радісно гукали, що «Мамо, мамо, ми доставили всі твої продукти».
Ой, а де ж це так довго мої помічниці забарилися? Чи все було у крамниці? Я вже вас зачекалася.
Так, ми все купили. Все, як ти просила. Свіжі продукти на обід вже дома.
Матусю, твоє замовлення доставлено.
Тоді швиденько мити руки і обідати. Вже все на столі вас чекає.
Мама запитала, чому ж донечки забарилися, чому, але вони нічого не сказали. Коли мама вже накрила на стіл, мама запідозрила, що щось не так.
Вони поковиряли своїми ложками в тарілки і не дуже хотіли їсти суп. Мама подивилась на своїх донечок і питає.
Ви сьогодні солодощі їли?
Солодощі?
Певне, ви розглядали вітрини і вирішили купити собі щось смачненьке нарешту. Чи не так?
Звідки ти дізналася?
Сорокана!
Не кажи нам, сорока, просто зізнайся, звідки ти знаєш.
Любі мої дівчатка, ваші оченятка та червоні щічки говорять усе за вас. А поведінка за столом підтвердила мій здогад. Навіть не думайте, що ви і є тими сороками, бо ви даєте себе з головою. Нечисте сумління робить вас боязкими.
Мамо, вибач, ми більше не будемо.
Звісно, я вас вибачу, але пам'ятайте, гріх завжди вилізе, як шило з мішка.
Вони все тепер зрозуміли. І це був серйозний урок для них. Вони вирішили, що більше не будуть робити ніяких таких витівок без маминого дозволу. Мама все одно потім дізнається. І буде так соромно за те, що вони без дозволу потратили мамині гроші. Як ви думаєте, це послужило хорошим уроком, цей випадок для наших е, дівчаток?
Так.
Так, вони все зрозуміли. І я думаю, що навіть коли вони виростуть, або, можливо, навіть постаріють, вони будуть згадувати про цей вчинок, що ради шоколадки вони готові були свою совість підставити, але совість не спала і е, нагадувала їм про те, що вони зробили неправильно. Звичайно, дівчатка вибачилися перед мамою. Звичайно, вони попросили прощення і сказали, що більше без дозволу не будуть купувати собі солодощі. Мама обняла своїх дівчаток, попросила запам'ятати цей урок і просила жити чесно і правильно. Вони були християнами. Ця сім'я любила Бога. Вони жили так, як написано в Біблії. Дівчатка любили свою маму, тому що в Біблії написано, що треба батькам робити? Любити, шанувати. П'ята заповідь говорить про те, що треба шанувати. І от дівчатка старалися шанувати свою маму, любити і слухатися. Я хочу побажати вам, мої юні глядачі, щоб такі історії нагадували вам про те, як важливо дотримуватися Божих постанов. Нагадували вам про те, що наша совість дуже гарно нам нагадує про те, що щось робити можна, а щось робити не можна. Тому, якщо вам закортить взяти якісь речі без дозволу або потратити решту і не признатися, то ваша совість нагадає вам про те: не роби. Мама буде ображатися, бо мамі не сподобається твій вчинок. Тому нехай Бог допоможе кожному з нас жити так, щоб батьки були задоволені нашими вчинками і наші щоки потім не червоніли, коли ми робимо щось неправильно. Тому я бажаю вам Божих благословінь і бути завжди чемними, слухняними і щасливими. А зараз, мої юні слухачі, Теді для вас приготував подарунки. Теді, давай подарунки. Дякуємо, Теді. До зустрічі!